Мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості. Часто чую від людей, що мова не важлива і це лише спосіб передати свої емоції, але для мене це не так. Мова – це душа нашого народу. У кожному слові, яке ми говоримо або пишемо, звучить голос поколінь, які поклали своє життя за цю мову. Коли я чую пісні українською або читаю вірші, я відчуваю, як оживає наша історія. Наша мова – це дзеркало, в якому ми бачимо, що ми пережили і що ми є. Вона відображає голос наших предків. Мова – це також про те, як ми думаємо або говоримо. Коли я говорю українською, я відчуваю, як мої думки стають іншими, а слова щирішими. Вона допомагає мені краще зрозуміти себе та інших. Тому я вважаю, що зберігати нашу мову – це не просто пишатися нею, це в першу чергу пам'ятати людей, які поклали життя за цю мову. Якби мова була неважлива, то й війни не було. Поки ми живемо, живе наш народ, мова і слово.